Боксерки та сімейки. Ця колонка розмір М, тут розмір L і третя колонка розмір Ікс Ель, два ікс ель. Відомі бренди Karl Lagerfeld. Ось такі Karl Lagerfeld. Труси, боксерки, сімейки. Різні кольори, різні моделі. Розмір М. Все датські бренди. Дуже Bruno Banani. Сімейки. Дуже багато боксерок в лотах. Bruno Banani продають від двохсот гривень за штучку. Дуже дорогий і якісний бренд. Розмір L. L повномірка. Дуже хороша якість. Також одна штука підштанників. І також ікс ель. два ікс ель. Також попадаються плавки. Одна сумочка в лоті. Jack and Jones. Такі набори. Від Selected Home розмір М <clears throat> набори сорок євро по бірці. Чорного кольору боксерки. Два таких набора. І одна в упаковці. Чоловічі та жіночі шкарпетки від датських брендів. Розміри від тридцять шостого по сорок шостий. Різні моделі. Преміум якість. Всі нові з бірками.